Отрута кохання, яка викликає почуття закоханості та захоплення. Я боюсь просто про це розказувати. Екстракт парфуму в концентрації вісімдесят відсотків ефірних олій, який був створений румунським парфумерним нішевим брендом у дві тисячі двадцятому році. Саме співпраця з використанням чорної магії та любовного привороту дала можливість Мігель Матосу створити приворотне зілля, поєднавши традиції, культуру та експерименти в одній надзвичайно складній ольфакторній композиції. Всього було випущено сто флаконів на весь світ, які зроблені на секундочку з індивідуальною роботою ковалів. Тому тут кожна кришечка у флаконі відрізняється від попереднього своїм орнаментом, своєю роботою, своєю напиленістю, і це неймовірне мистецтво. Шкіряна, димна, мускусна основа, яка поєднана з тваринним жиром і з квітами. Фу-фу. Серед прихильників він просто носить назву інтоксикація, того що стійкість і шлейф в даному ароматі тримається більше двох діб. Він прямими словами просто в'їдається у вашу шкіру, і що саме найцікавіше, потрібно бути дуже обережним з одягом, того що тут дуже велика кількість цих олій, і проста людина, яка ніколи не користувалася парфумами або яка не має досвіду в ультраніші, вона просто не стягне даний аромат. Закоханість немов хімія, яка повинна індивідуально розкриватись на кожній людині, а саме його тваринна основа, тваринний жир в першу чергу повинна пояснювати нам і нагадувати про всі ті тваринні інстинкти, які в першу чергу зв'язують нас одне з одним.